Кіровоградці перейматимуть у корейців досвід будівництва індустріальних парків. Під час візиту в Корею українська делегація відвідала вільну економічну зону Сонгдо. Там зосереджені представництва компаній з усього світу. Очільника Кіровоградщини Андрія Ніколаєнка зацікавила інфраструктура Сонгдо, адже наразі регіон готується до реалізації потужного проєкту будівництва індустріального парку. Про унікальність вільної економічної зони далі. Зона вільної торгівлі Сонгдо з'явилась на карті Кореї недавно. Проект почали реалізовувати у 2003 році. Почали з осушення території. А сьогодні це понад 200 тисяч квадратних кілометрів, на яких працюють компанії зі світовим ім'ям.
좀 잘 안 된 때도 있었어요.
Коли тільки з'явився цей економічний проект, багато хто був проти його реалізації, скептичних зауважень було чимало, тому найважче було привабити перших інвесторів. Зараз такої проблеми немає.
잘 되는 겁니다.
Компанії, що тут працюють, звільнені від податків, мають усі умови для імпорту, як законодавчі, так і у транспортній логістиці. Унікальність об'єкту у тому, що на цій же території розміщені освітні заклади, інститути з новітніх технологій, установи з послуг прогресивної медицини. І тут же в Сонгдо мешкають ті, хто тут працює.
Корея сегодня задает тон и уровень во многих областях, отраслях, в том числе и в градостроении. Та модель города, которую вы создали и которую вы сегодня успешно экспортируете, как вы сказали, во Вьетнам, в Южную Америку, в Индонезию, это тот позитивный опыт и жизненный опыт, который надо принимать и Украине.
Вільна економічна зона Сонгдо унікальна своєю екологічністю. Поруч зі склом і бетоном мирно уживаються водойми, острівці з кроликами й оленями. Усе облаштовано для максимальної зручності.
Я очень рад, что сегодня не только я могу это увидеть, а что здесь присутствуют мои коллеги, представители бизнеса Кировоградщины, которые, я уверен, после возвращения домой смогут рассказать. И у них в мировоззрении, когда ты видишь такие примеры, многое меняется в представлении о том, как может быть и как должно быть. И это очень важно.
На Кіровоградщині ж нині планують збудувати технопарк. Створити його хочуть на базі колишнього військового аеродрому в Канатовому. Площа території – 1000 гектарів. Головна проблема – отримати землю від Міноборони, каже губернатор. А далі робота закипить.
Кіровограду по силу зробити диво, кіровоградське диво в масштабах України, однозначно. І ми не будемо змагатись ні з корейцями тут, ні з еміратцями чи будь з ким. Ми маємо зробити щось своє, автентичне, але однозначно це має бути орієнтовано, як і цей комплекс, як і ця корейська зона, на майбутнє. Це має бути по-справжньому, по-новому орієнтовано. Це має бути не лише промисловість, це має бути і промисловість, і зона відпочинку, і та промисловість, яка буде екологічно безпечна, яка буде потрібна для території, і такі місця, які приваблять туристів. Тут це все гарно поєднано, і ми маємо брати найкращий світовий досвід.
Анастасія Мусатенко, Олександр Катеруша. День за днем.